Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, відбувся перший раунд Вімблдону, протягом якого на трибунах багато відомих особистостей було помічено, ну а протягом самого раунду багато сенсаційних результатів зафіксовано, причому як в чоловічій, так і в жіночій сітці. Зокрема, в жінок поза грою уже п'ята ракетка світу китаянка Сінь Венжень та третя ракетка світу американка Джесіка Пегула. Чи зачепили сенсації українок? От про що ми сьогодні поговоримо. А нагадаю, що сенсації ми чекали, оскільки, зокрема, Даяна Ястремська грала проти другої ракетки світу американки Коко Гофф, переможеці попереднього гренслему Ролан Гаррос. Але розпочинаємо не з Даяни, а розпочнемо з Еліни, оскільки саме Еліна Світоліна першою з українок стартувала на Вімблдоні. В супротивницях у неї була 75-та ракетка світу угорка Анна Бондар. Матч для Еліни розпочинається якнайкраще. По-перше, українка виграє жеребкування, обирає подачу і виграє свій гейм під нуль. Причому уже в цьому геймі були навіть посмішки від фортуни. За рахунку 40-0 Світоліна виконує смеш. М'яч летить в аут, але все одно розіграш зарахований на користь українки, оскільки м'яч влучає в супротивницю, а за правилами це розіграш на користь тієї, хто пробивав. Еліна за такий розіграш вибачалася, а угорка посміялася. 1-0 на користь Світоліни. За 2-1 Світоліна робить перший брейк в матчі, на брейкпойнті класно зігравши на виліт. Залишалося лише захистити всі свої подачі, з чим Еліна не лише в першому сеті, а загалом в матчі впоралася. Дійсно, Світоліна за поєдинок не програла жодного гейму на своїй подачі. Як наслідок, 21-й поспіль матч виграла в стартових раундах гренслемів. Неймовірний професіоналізм та майстерність. Закрити першу партію було дуже складно. За 5-3 подавала Еліна, кілька помилок від неї, плюс кілька класних прийомів від супротивниці, і це брейкпойнти у угорки. Але Еліна вистояла. Вийшла на сетпойнт, на якому супротивниця, пробиваючи по лінії, пробиває в аут. 6-3 перший сет за українкою. Другий, так само як і перший, Еліна розпочинає з виграного гейму під нуль. Але якщо в першому сеті це зробила на своїй подачі, то у другому на прийомі. По ходу другої партії українка навіть лідирувала 4-0, щоправда, бублика зробити не вдалося, Бондар таки один гейм взяла. Але коли угорка подавала за 1-5, два матчпойнти у Еліни. Перший з них, щоправда, Бондар смешем відіграє, а от на другому Еліна класно приймає, а супротивниця пробиває в сітку. 6-3, 6-1, трішки довше ніж за годину, Еліна розбирається своєю супротивницею і переконливо виходить до другого раунду. Ну а тепер переходимо до сенсацій. Розпочинаємо з Марти Костюк. В передмові до турніру ми свідомо не називали можливу супротивницю Марти по другому раунду, оскільки зараз Костюк нестабільна, невідомо, чи подолає вона стартовий раунд чи ні.
Нагадаю, що на попередньому гренслемі на Ролан Гаррос Марта в стартовому раунді програла представниці другої сотні. Проти представниці другої сотні Костюк грала і в першому раунді Wimbledon проти кваліфаєрші із Словенії, 171-ї ракетки світу Вероніки Ор'явець, для якої, відповідно, це був уже четвертий матч на турнірі. В цьому поєдинку Костюк боролася не лише із супротивницею, а й з додатковими обставинами. По-перше, весь матч кашляла, всім видом показувала на те, що дуже важко, а в одному з епізодів навіть боролася із комахами, які на неї налетіли. Марта відбивалася, відбивалася, але матч таки програла. Але незважаючи на ось таку хворобливу ситуацію, незважаючи на велику кількість помилок, Костюк все ж таки могла виграти цей матч, по крайній мірі, певні перспективи були. У першій партії, щоправда, стартує 0-2 з брейком, але доволі оперативно відігрується та за 4-3 навіть ще один брейк робить і за 5-3 виходить закривати перший сет. Знову помилки, знову подвійна помилка і у супротивниці брейкпойнти, але словенка їх не змогла реалізувати. А от Марта виходить на сетпойнт і в своєму несподівано артистичному стилі реалізовує. Звернула увагу на те, де знаходиться супротивниця, і нестандартно подає з-під низу. Ор'явець такого не очікувала, хоча до м'яча все ж таки встигла, але Марта її обвела та виграла перший сет 6-3, після чого навіть трішки посміхнулася, і це додало оптимізму. Оптимізму побільшало на початку другого сету. Марта розпочинала його на прийомі, у супротивниці не йшла перша подача, і Костюк цим користається, відразу робить брейк та веде 1-0. Але в наступному ж геймі цей брейк не захищає. По ходу другої партії словенці ще разок вдалося зробити брейк. І до честі 171-ї ракетки світу відзначимо, що коли вона за 5-3 вийшла закривати сет, закрила доволі таки спокійно, можна навіть сказати, холоднокровно, програвши лише один розіграш. Тож 6-3 сет уже за кваліфаєршою із Словенії. Вирішальна партія для Костюк стартує катастрофічно. За перші два гейми вона не виграла жодного розіграшу, тобто два гейми програла під нуль. Але ось тут давалося взнаки те, що грає все ж таки проти 171-ї ракетки світу. Вероніка з наближенням матчу трішки почала хвилюватися. Ну і Костюк все ж таки вмикається. Як наслідок, українка навіть зрівнює рахунок. Діло дійшло до 4-4. Але за цього рахунку Марта програє свій гейм. І словенка за 5-4 виходить закривати матч. Костюк віддає все, що є, і таки виходить на два брейкпойнти, два шанси рахунок зрівняти. І в цей момент трапляється дуже цікава ситуація. У словенки на відріз відмовляє перша подача. Здавалось би, для неї це погано, але насправді для неї це було добре, тому що Марта на другій подачі супротивниці атакувала, але атакувала невдало, то в сітку, то в аут. І в підсумку 171-ша ракетка світу, ну, мабуть, все ж таки робить сенсацію. 3-6, 6-3, 6-4, саме вона вирушає до другого раунду. Марта Костюк в підсумку трав'яний сезон провалила, адже на трьох поспіль турнірах програвала в стартових раундах. Ну, по крайній мірі, якщо говорити про одиночні змагання, тому що на Wimbledon Костюк поки що залишається, оскільки заявлена в парних змаганнях.
Далі говоримо про Юлію Стародубцеву, яка, мабуть, вперше в своїй кар'єрі на матч Гренслему виходила в статусі фаворита, оскільки грала проти 125-ї ракетки світу Франчески Джонс, британки. Але якби ця гра відбувалася на центральному корті, можливо, атмосфера завадила Стародубцеві. А так гра відбувалася далеко не на центральному корті. Тим не менше, це була перша очна зустріч тенісисток, і склалося враження, що весь перший сет Юлія придивляється до супротивниці. І всі ці придивляння призвели до того, що перший сет Юлія за 26 хвилин програла 1-6, після чого швиденько відправилась в підтрибуни приміщення. Ну а британка її дуже довго чекала. Спочатку посиділа, відпочила, потім сходила до тренера, а далі взяла ракетку і стала чекати. Стародубцева повернулася на корт, сіла, зашнурувала шнурівку, взяла ракетку і програла свій гейм під нуль. Ось так для Юлії не просто завершився невдало перший сет, а ще й невдало розпочався другий. Але от на прийомі відразу були помітні зміни. Коли Юлія грала на прийомі, дуже далеко стояла за межами корту для того, щоб просто прийняти м'яч, і вона його приймала. А от супротивниця помилялася, як наслідок українці відразу вдається зробити брейк у відповідь 1-1. А коли за 2-3 подавала Джонс, два везіння для Юлії. Спочатку британка сама допускає подвійну помилку, це 40-30, а потім Юлії допомагає трос. Стародубцева пробиває, м'яч влучає в трос і перевалюється на половину корту супротивниці. Британка за ним не встигла. В підсумку Юлія виривається вперед 4-2, після чого захищає всі свої подачі і таки виграє другий сет 6-3. Ну а вирішальній партії все вирішила безпомилковість. Як підрахували статисти, Юлія в третьому сеті допустила лише одну невимушену помилку, натомість як супротивниця аж 17. Британка була агресивнішою, але пробивала то в сітку, то в аут. А от українка обрала обережний стиль ведення гри, і це її не підвело. Перший гейм сету залишився за британкою, але потім Джонс отримає прихованого бублика. Юлія виграє 6 геймів поспіль та відповідно здобуває вольову перемогу 1-6, 6-3, 6-1 і слідом за Еліною Світоліною відправляється до другого раунду. Ну і на завершення про Даяну Ястремську, яка грала проти другої ракетки світу, переможеці Гренслему Ролан Гаррос Коко Гоуф. Але, як сама сказала Даяна перед цим матчем, мені байдуже, що вона взяла Ролан Гаррос, що вона друга ракетка світу. Доволі таки смілива заява. На одному з центральних кортів відбувався цей поєдинок. Тенісистки розпочали з доволі таки спокійно захисту своїх подач. Діло дісталося до 2-2, після чого Даяна, захистивши свою подачу, береться за те, щоб зробити брейк. Кілька класних та агресивних прийомів від Даяни, в тому числі і прийоми на виліт, і вона уже попереду 4-2. Вдалося зробити брейк. Після чого захищає всі свої подачі та за 5-3 виходить подавати на сет.
І тут трапляється доволі таки критична ситуація. Даяна, діставшись до сетпойнту, починає хвилюватися, допускає подвійну помилку. І в підсумку цей гейм програє, після чого ще й американка свою подачу під нуль захищає. Щойно було 5-3, був сетпойнт, а тут уже 5-5. Раніше б Даяна в таких ситуаціях скоріш би за все жбурнула ракетку, але зараз, схоже, попрацювала з психологом, ніяких жбурлянь ракеток не було. В підсумку діло дісталося в першому сеті до тайбрейку, на якому прийшли подарунки від американки. Зокрема, Гоф допускає на цьому тайбрейку дві подвійні помилки. Від українки таких подарунків не було. Даяна виходить на сетпойнт, він був на прийомі, Даяна класно приймає другу подачу супротивниці і перекриває сітку. Перший сет за українкою 7-6. Але, звичайно ж, радіти було зарано. Не будемо забувати, що в попередньому їхньому очному матчі Даяна не просто перший сет виграла, а виграла під нуль, але гру в підсумку програла. Але от на початку другого сету Wimbledon Даяна відразу робить брейк і захищає свої подачі. Ну а за 3-1 трапляється максимально цікава ситуація. Ястремська дещо знаходить і всім починає це показувати. Виявляється, що це прикраса Коко Гоф. Українка чемно віднесла та й поклала його на стілець американки, після чого пішла віддяка, оскільки в цьому геймі американка допускає подвійні помилки, і їх аж дві, і загалом до завершення матчу, по суті, від американки лише помилки. Але що саме приємне, Ястремська на прийомі, заробивши матчпойнт, без ніяких там помилок його реалізовує. Класно приймає під задню лінію, а Гоф максимум, на що спромоглася, це підставити ракетку, і м'яч полетів в сітку. В підсумку Даяна Ястремська вперше обігрує Коко Гоф, в даному випадку з рахунком 7-6, 6-1 та виходить сенсаційно до другого раунду. Другий день на Wimbledon невдало розпочався для українок з поразки Марти Костюк, а завершився перемогою Даяни Ястремської над другою ракеткою світу та ще й на одному з центральних кортів. Не лише Даяна Ястремська, а й всі українки, які пробилися до другого раунду, гратимуть в ньому проти безпрапорних. Так само Даяна гратиме проти кваліфаєрші Анастасії Захарової, 95-ї ракетки світу. Перша очна зустріч тенісисток. Проти кваліфаєрші також буде грати і Еліна Світоліна проти 107-ї ракетки світу Олександри Саснович. Але тут уже тенісистки між собою грали і лідирує саме Саснович 2-1. Але перемога Еліни максимально пам'ятна. Була вона в 2018 році у фіналі турніру в Брізбені. І в підсумку тоді Еліна завоювала трофей. Також проти безпрапорних гратиме і Юлія Стародубцева проти 19-ї ракетки світу Людмили Самсонової. Тут українка лідирує 1-0 за очними зустрічами. В цьому сезоні грали вони на тисячнику в Мадриді. І тоді Юлія здобула перемогу в трьох сетах, причому в третьому сеті виписала супротивниці Бублика. Сьогодні матч грає Еліна Світоліна, завтра зіграють Даяна Ястремська та Юлія Стародубцева, а післязавтра ми про все це поговоримо, тож не пропустіть.
Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!